Як укол? Як приспати цуценя? Запитала я. Ну так, відповіла господиня, він мені не потрібний. Щеня сиділо і дивилося на мене. У його блискучих, пустотливих очах не було й тіні тривоги. Його не лякали дивні запахи кабінету, незнайома людина у білому халаті і рідна господиня, яка вирішила його позбутися найрадикальнішим способом. Але ж у нього немає жодних проблем ні зі здоров'ям, ні з агресивністю, намагалася я переконати жінку. Ну й що? Він мені просто не потрібен. В півроку цуценята виглядають трохи нескладними, тому що втрачають милі дитячі форми, але ще не доростають до дорослих параметрів. Цей песик був куплений на ринку як йоркширський тер'єр, маленький собачка з грайливою вдачею. Всі ці ознаки породи у цуценя були, але він уже давно переріс найбільшого йоршика і невблаганно наближався до розміру пуделя. «Я хотіла маленьку собачку», – продовжувала жінка, – «а мені підсунули це страхіття». «Породистих собак на ринку не купують», – похмуро озвучила я прописну істину. «Ну так. А знаєте, скільки вони коштують у розпліднику?» «Знаю». Я замислилася. І як же мені хотілося накричати на неї і виштовхати її на вулицю, але жінка знайде іншу клініку або просто викине собаку на вулицю. А на дворі був морозний січень. Я взяла себе в руки і набрала номер притулку для тварин. «Привіт, Оленко. Хазяїна для цуценя знайдеш?» Пес, порода йорк, нечистокровний, шість місяців. Як виглядає? Ну як? Ну, як я після нічної зміни, але дуже добрий. Фото надішлю. До себе взяти не зможеш, ні? М-м, знову повна коробочка. Гаразд, поки що побуде в мене. Тільки ти вже швидше, добре, бо господар клініки це не вітає. Закінчивши розмову, я підняла очі на власницю. Вона дивилася на мене здивованим поглядом. Значить так. У моєму голосі було більше холоду, ніж за замерзлим вікном. Приспати я його не можу. Він абсолютно здоровий, і щоб зберегти ваші гроші, пропоную написати відмову від собаки. Я передам його до притулку, де знайдуть йому нового господаря. Ха, нового господаря! У жінки очі на лоб полізли. Та кому він потрібен такий?
Дамочка зняла нашийник, сунула його в сумку, а песика підштовхнула до мене. Забирайте це нещастя, він мені всі меблі згриз. Що потрібно підписати? Як тільки жінка пішла, я зробила фото цуценя та послала Оленці. Вона обіцяла відразу викласти на сайт. Песика я погодувала і помістила у вольєр у стаціонарі. Відвідувачів більше не було, і я вмостилася зручніше, щоб бачити вхідні двері. І заспівала. Є в мене така звичка виправляти поганий настрій піснею. Дві-три пісні, і життя знову ставало терпимим. Головне спостерігати за дверима, щоб клієнти, які увійдуть, не задавали зайвих питань. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Чудо, ти вмієш співати, здивувалася я. Ось і ім'я тобі знайшлося. Чудо. Ну, давай співати дуетом. Ми з песиком виконали при долині кущ калини, потім мою улюблену «Чом ти не прийшов». Тому, коли пролунали оплески, я підскочила від переляку. «Браво, браво!» – з посмішкою сказав літній чоловік, який непомітно проник у приміщення. Це був мій добрий знайомий, клієнт і лікар Олександр Іванович. «Олександре, ти мене налякав». А я йду повз, чую спів. Да не просто, а ще й з підвиванням. Подумав, може й мені приєднатися, а разом веселіші пісні підуть. Чи не потрібна моя професійна допомога? Потрібна, ще як потрібна, тільки трішки інша. Можеш звіру дати притулок на тиждень, другий, у нас у притулку знову місць немає. Ммм, ти ж знаєш, я після смерті Мухтара ніяких собак не заводжу. Мухтара ми з Олександром поховали минулого року. Пес забрав у могилу половину серця господаря, але цуценя треба було кудись прилаштувати, і я додала. Але, будь ласка, це ж тимчасово, поки місце не звільниться. Уяви, що це пацієнт, якого тобі поселили, поки ліжко в терапії не з'явиться. Ну, хоч тут про роботу мені не нагадуй. Його приспати привели, уявляєш? Ну, а ти, добра душа, знову залишила.
Залишила. А як інакше? Подивися на нього, він такий добрий. Добра ти. Я не дуже. Я ледве стрималася, щоб не виштовхати ту безсердечну жінку за двері. Але ж не виштовхала. Гаразд. Давай свого підопічного. На день-два, не більше. Як звати це чудо? Так і звати. Чудо. Але можеш вигадати щось своє. Навіщо? Гарне ім'я і дуже відповідає зовнішності цуценя. Слухай, а що за пісню ви співали, коли я зайшов? Чом ти не прийшов? Бачиш, а я прийшов, посміхнувся Олександр. Тільки зауваж, що беру під опіку цуценя максимум на тиждень. А як щось звільниться, дзвони. Коли за тиждень звільнилося місце, я позвонила Сашку. Він відповів. Знаєш, добра душа, а не потрібен нам притулок. Я тепер цього пса за жодні гроші не продам. Ми вечорами такі концерти влаштовуємо. Дружина сміється без перестану, а після смерті Мухтара майже не посміхалася. Пес хоч і не зовсім йорк, але такий гуморний, тапки приносить, танцює, кожне слово розуміє. Правда, ніжки у табуреток погриз. Онуки раніше раз на місяць приходили, а тепер майже щотижня відвідують. Дякую тобі за цінний подарунок. Ще раз дякую. Добра ти моя душа. Я подивилася у вікно. На дворі падав сніг, і вітер розгулявся, а ось на серці було тепло і спокійно. Як чудово все вийшло! Врятоване щеня і щасливі ті, хто дав йому притулок. Задзвонив міський телефон. Так, ветклініка. Здрастуйте. Ні, телефоном нічого сказати не можу. Привозьте, подивимося на місці. Я покликала медсестру. Собаку везуть. Схоже на перелом. Готуй операційну. Наталочко, сьогодні такий гарний день. Давай його не зіпсуємо. Чудова історія, правда? Коли ми робимо добрі справи і допомагаємо іншим, наше життя наповнюється сенсом і щастям. Не забувайте ставити вподобайку і підписуйтесь. З вами був канал Палітра Життя.